Вітаємо, друзі, всіх, хто приєднався до Ранку Надії. Вже ось дев'ята тридцять три, і ми розпочинаємо вже нашу крайню розмову, яка також є дуже важливою і, можливо, послужить кожному з нас в нашому житті, щоб звільнити простір, щоб все-таки вже робити те, що хочеться мені, а не те, що мене всі просять, і я ніяк не можу відмовити. Так от, як навчитися казати «ні» і зберігати час для важливого? І де взагалі зрозуміти, чи на, на якісь, можливо, запитання чи прохання треба казати так, і навіть десь жертвувати собою.
Угу.
Де оця межа, ми як християни хочемо про це поговорити. З нами на зв'язку Оксана Кокотень, це психологиня, консультантка, також душоопікунка та корекційна педагогиня. Пані Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Добрий ранок.
Це питання цього слова «ні» в сучасній психології досить вже категорично, що не хочеш, кажи «ні», так? Тобто будь наче чесним з собою. Але в християнстві ми бачимо, що деколи Бог закликає робити щось те, що неохота, що не дуже нам хочеться. Тому хочеться розібратися, де отут, чим керуватися, коли є багато таких запитів, багато побажань стосовно нашого життя, на що відповідати так, а на що сміливо можна казати ні. Так от, ем, як навчитися казати ні з повагою, водночас захищати свій час і е, енергію, як то кажуть?
Ну, потрібно для початку нагадати собі, ми як християни створені для добрих діл. Написано так в Євангелії, що ви перебували в добрих ділах, для яких вас створено. Тому наше пряме призначення робити добрі діла – це перш ніж казати ні, нам треба пам'ятати, що в принципі допомагати служити – це наше покликання, обов'язок і призначення. А от як е, гармонійно відмовляти і де тут є межа, ну, давайте подумаємо, для чого ми служимо. І що таке служіння? Якщо ми говоримо про служіння ближньому, тоді це покрити його потребу, а не забаганку. Тобто це зробити те, що людина не може зробити без нас, без нашої допомоги. І якщо людина просить нас про це, то ми вже дивимося на обставини, чи можемо ми їй допомогти, чи не можемо. Але якщо це потреба, то тоді це буде служіння. Якщо це буде, якщо це забаганка людини, або ну, ну, просто він може це і без мене зробити, так? Тому, або навіть зловживання з другої сторони мною. Тоді ми вільні, абсолютно вільні відмовитися від допомоги, але аргументувавши, Не просто сказати: ні, я не можу це зробити. Просто пробач, бо я буду зайнятий, або пробач, маю інші плани, або це не в моєму ресурсі, або е, я тобі можу дати інші контакти, хто тобі може цим допомогти. Просто треба пам'ятати, що не кожне прохання – це є потреба, а відповідно не кожна моя, е, моя робота буде служінням. Тому е, треба для себе зрозуміти, якщо я служу людині, значить я закриваю потребу людини. Якщо, і знову ж таки, спочатку потрібно закрити потребу своїх ближніх і закрити власну потребу, як в літаку, принцип літака. Спочатку допоможи собі, а потім оточуючим.
Угу.
І якщо ми служимо на стороні, практично робимо всім і все, а не турбуємося про домашніх, як в Євангелії написано, що хто не піклується про домашніх, про сім'ю, він гірше невірного, то тому, тоді кому потрібно таке служіння? Отож, ну, тут треба бути абсолютно вільним і казати ні. В принципі, нормально, гарно, коректно відмовити з любов'ю, з повагою, це набагато краще і корисніше, аніж служити через не можу, а потім і гніватись на себе, і на ту людину, і втрачати внутрішній ресурс, і, в принципі, з того служіння ніхто не виграє.
Угу. Ну от е, класні приклади, і от особливо, якщо ми говоримо саме про повсякденне життя, про роботу, е, так, де в чому і про служіння в церкві, наприклад, що е, інколи людина може попросити про допомогу, що зробити не для того, щоб саме допомогу отримати, а щоб перекласти свої справи, якусь свою відповідальність на іншу людину. І, і інколи це можна прогляд, е, ну, продивитися, коли там людина до тебе звертається, от не можу зробити це, допоможи, і розраховує, що ти візьмеш і зробиш, а ти просто показуєш якісь підказки даєш, і вона йде розчарована, що ти не зробив це. Ну і тут ти одразу розумієш, що е, з іншою потребою людина приходила. Е, якось повсякденним життям більш зрозуміло, як бути саме зі служінням, особливо коли це стосується, наприклад, церковного служіння, е, де завжди, як правило, бракує е, рук служителів, так, е, комусь поспівати, комусь зустрічати людей там в церкві, зібрати е, дари і так далі.
Щось організувати.
Да, дуже-дуже багато служінь, і часто людей дійсно бракує, і до тебе звертаються, ну, чи не щотижня для того, щоб ти приймав участь. А як тут бути? Як зрозуміти, що ти дійсно не в ресурсі, або, можливо, просто, що ти зараз не хочеш? Бо, як ви сказали, аргументувати, от я Каріні ділився перед початком розмови, що от начебто ні говорити вже трошечки навчився за роки, але е, все одно це іде з таким виправдовуванням. Я не можу, я б дуже хотів, але ну, от не можу, тому що і, і якісь причини або вигадую, або реально шукаю, щоб пояснити, чому ні. Замість того, щоб сказати просто ні, е, не хочу або не можу просто зараз це зробити. Про служіння давайте.
Е, розумієте, якщо ми просто кажемо «ні», тобто е, я б тебе хотів попросити, аби ти там прийшов зустрічати людей на, на конференції там, чи на реєстрацію, а ми кажемо «ні, не прийду». І це дуже часто і виглядає, і сприймається як ігнорування. Тому аргументувати треба, не виправдовуючись, а пояснюючи, і, в принципі, ми не мусимо відкривати всі свої плани. Чому я не можу? Ні, тому що у мене є плани. Все. Цього достатньо. Ні, тому що я не в ресурсі, або ні, тому що не сьогодні, іншим днем, наприклад. І більш відкривати і е, виправдовуватись не потрібно. Для початку давайте подумаємо, що е, хто виправдовується? Виправдовується винен.
Угу.
Якщо ти не винен, якщо ти нікому нічого не винен, ти не мусиш виправдовуватися. Е, почуття провини за щось там, наприклад, от мене совість мучить, що я не йду, там всі йдуть туди працювати, служити, там виконувати той якийсь проект, а мене совість мучить. Докір сумління доречний тоді, коли я роблю гріх. Якщо я чітко переступаю Євангеліє, якщо я щось роблю проти людяності і проти неба, проти істини, і мене є мучить докір сумління, це доречний докір сумління, бо Дух Святий хоче мене вплинути на мене, змінити, покаяти мене. Якщо я не роблю в принципі гріха, я не роблю гріха тим, що я відмовляюся завтра співати чи прийти на реєстрацію, це не гріх. Тому тут і недоречний докір сумління. Це скоріше буде почуття провини, яка навіяна лукавим, а не Духом Святим. Тому тут треба бути вільним. Якщо я не роблю гріха, немає місця почуттям провини. От, і я не дозволю собі мучити себе от якимось хибним почуттям провини. Якщо ми говоримо про е, таку постійну нашу задіяність в церковних проектах, давайте подумаємо, для чого ми це робимо. Якщо ми це робимо, щоб зреалізувати свій, себе, щоб відчувати себе потрібним, щоб про мене погано не подумали, щоб на мене не образилися, щоб не впасти обличчям в бруд, щоб моє ім'я не втратило значущості в церкві чи в якійсь общині, то тоді мотиви мого служіння егоцентричні, тоді це про гординю. То тоді це служіння неприємне Богу, бо Бог противиться гордим. Іноді я виконую служіння, щоб зробити приємно собі або комусь, але навіть не думаємо, що про це думає Бог. Якщо істинні мотиви мого серця, щоб через мою діяльність у будь-якому проєкті, церковному, благодійному і так далі, прославилось Господнє ім'я, І е, щоб я міг послужити, закрити потребу ближнього, оце щирі, правильні, благочестиві мотиви. Тоді е, ну, краще відгукуватися на таке пропозицію або на таку потребу. Якщо ми знаємо, що в мотивах виключно моє я, е, то тоді ми більше програємо, ніж виграємо тим служінням. Отже, і якщо, щоб не було такого перекосу в одну чи іншу сторону, можна для себе знати чіткі рамки. Наприклад, от середа у мене вільна для того, щоб брати участь у будь-яких проєктах або працювати на стороні, тобто не на гроші, а на благо. Або, наприклад, я можу послужити тільки два вечори в ти-, два вечори в тиждень. Там, наприклад, вівторок вечір і четвер вечір я собі можу виділити для того, щоб бути корисний комусь іншому. Е, треба розуміти, що е, наш Бог – це Бог порядку. Треба навести порядок у власному житті, розуміти, де є пріоритетні речі, де є обов'язкові речі і де є служіння, як, ну, навіть в планах мого життя повинно бути служіння. Ну, якщо я себе позиціоную як християнин, як член тої общини чи церкви, відповідно, я повинен там потрібен бути і там повинен служити.
Угу.
То якщо я розкладаю пріоритети в житті, розставляю порядки, і в мене є на це час і місце, тоді я вільно можу навіть переступити через власні інтереси, але йти і служити. Якщо я розумію, що в мене зараз на сьогоднішній вечір є моя сім'я і мої потреби, я абсолютно гарно і вільно з чистим сумлінням кажу: ні, пробачте, не сьогодні.
Слухайте, які класні поради. От про пріоритетність я зрозумів, що, ну, сказати, що часу для служіння взагалі немає, це неправильно. Тобто ми маємо, як християни, знайти а, для цього час, але вибудувати свій так графік пріоритетів, визначити, яку кількість часу ми на служіння можемо виділяти, і таку виділяти кількість часу. Можливо, е, е, через якийсь певний проміжок часу ця кількість годин буде збільшуватись, і це добре. Але от коли ти стикаєшся в церкві, да, що ти не берешся за якесь служіння, а тобі ще людина каже, ну ми всі багато робимо, ну і що, треба ж комусь робити. Ти одразу маєш поставити собі флажок, що це нездорова, неправильна е- мотивація, підхід, да? Що якщо всі нагріблися, будеш почуття провини брати, а потім вигоратимеш без ресурсу.
Ну, бо ти будеш з почуття провини щось робити.
І от, як ви сказали, для мене був подив, да, що навіть в служінні має місце лукавий, коли він неправильно нам показує пріоритетність цих процесів.
Так, е, е, те, також ви казали про, про це почуття провини за те, що, можливо, десь ми не, якби не вгождаємо іншим людям, тобто ми не, е, не робимо те, що має бути в їхніх очах добрим. І тут слід розібратися, я маю почуття провини перед Богом, тому що справді зараз я е, іду проти Його слова, чи е, не відгукуюсь на Його заклик, чи це просто я е, не, не можу якби всім вгодити. От.
Угу.
І, і, і через це я відчуваю провину. Що ми можемо взяти ще такого корисного, можливо, з прикладу життя Ісуса Христа, який і скрізь встигав, але в нього і був особливий, е, визначений час, який він проводив з Отцем?
Стосовно Ісуса Христа, тут добре чітко видно його місія і призначення.
Мгм.
Він е, робив все, що входило в межі, в рамки його місії і призначення. Допомагати ближнім, а, служити, навчати. І він це робив в певний час, в певному місті. І ми не бачимо, коли ми перечитуємо Євангелія, ми не бачимо якогось такого хаосу. Я в жодному євангелисті в описі життя Ісуса Христа не бачу, що там він біг, там щось забув, там щось зробив. Там було місце для навчання, був час для допомоги, а іноді по ходу життя він закривав чиюсь потребу, там, зустрів його Вартимей гукав, так, він по ходу це зробив, так, тобто він в процесі е, допоміг людині. І, е, але він завжди, важко сказати, наскільки він був в ресурсі, бо Ісус Христос був як Бог, так і людина одночасно. Але свій ресурс він завжди поповняв. І треба пам'ятати, що він завжди знаходив час для усамітнення і для розмов зі своїм отцем, для наповнення свого духовного і емоційного та й відновлення фізичного стану. І Ісус Христос як людина, він відчував, що поки він не подбає про себе, про свій стан, він не зможе бути корисний іншому. І дуже часто ми виходимо понад, ми шкури ліземо, ми вже не спимо ночами, бо ми хочемо скрізь і все закрити собою, всі шпарини. І ми навіть, поки особливо молодші, ми навіть не помічаємо, що наш ресурс все зменшується, зменшується, а потім чи нервовий зрив, чи безсоння, чи е, відсутність голоду, проблем з харчовою поведінкою. А ми потім думаємо, що ж це таке? А це вже як наслідок іде. Причому наслідок неграмотного, не, немудрого розподілення часу. І ще одна така порада є, перш ніж людині погоджуватися закрити людську навіть потребу, подумайте, чи, чи це буде їй на користь. Іноді навіть відмовивши, ми зробимо більше користі, аніж погодившись. Це стосується дітей. Замість того, щоб закривати кожну їхню потребу, підкажіть, проведіть, нехай самі її закриють, вони навчаться жити. Співпрацівників. Замість того, щоб закрити кожну потребу, виконати те чи інше завдання, підкажіть, проведіть, дайте пораду одненьку і залиште людину з цією задачею. Людина впорається і вона навчиться користуватися чи виконувати ту чи іншу діяльність. Я завжди пам'ятаю, для мене такий яскравий урок, як я просила ем, своїх дітей, будучи вже вони коли були дорослими, я просила, навчи мене е, там користуватися якимись технологічними там штуками, якісь нові процеси, які мені тяжко освоювати було. Я зроби мені це. Ну, елементарно починалося там з якоїсь презентації. Зроби мені презентацію, мені треба на лекцію. Зроби мені там чи одного сина, чи другого прошу. І сини кажуть, ну, мам, ти маєш вчитися сама. Один раз ми тобі зробили, один раз помогли, а надалі, будь ласка, будь добра, вчись сама, бо тобі це потрібно. Мені було прикро, я десь і ображалася, я навіть і казала, ну, як ти мене просиш, то я тобі відгукуюся. На сьогоднішній день я дуже вдячна їм за те, що вони в правильну пору відказувалися. Тому іноді відмовити – це зробити благо.
Угу.
Ну, відмовити – це більше буде благо, ніж погодитись.
Так, дякуємо, Оксану, за цю розмову. От дійсно, на жаль, мало часу маємо, щоб розкрити ще повноту цієї теми, але от найголовніший, напевно, меседж ми можемо вже собі почерпнути. Це про пріоритетність і про приклад Ісуса Христа. Тому що ми бачимо, дійсно, в нього були правильні пріоритети, не було хаосу. І якщо десь він міг зцілити тут і зараз, він це робив, але коли, наприклад, помирав Лазар, він сказав: ще не час. Тобто люди всі, та треба, треба. Ні, він зрозумів, що зараз треба сказати ні, тому що він знав подальші дії. Коли жінка, з два, яка дванадцять років страждала від кровотечі, та що вона зробила? Вона мала потребу, вона сама прийшла до нього, торкнулася і зцілилася. Так? З іншого боку, є юнак, який прийшов вночі до Христа, і він свою потребу, ну не таку пряму, але не зміг закрити, тому що це була не потреба, а просто якесь таке бажання перекласти відповідальність якусь.
Цікаво, цікаво.
Ну, тобто, дуже класно спостерігати за Ісусом, як Він впорядковував своє життя. Класні приклади. Дякуємо, Оксано, вам. Зичимо чудового дня. До нових зустрічей.
На все добре. До побачення.
Так, дуже приємно було поспілкуватися. Друзі, ми говорили з Оксаною Кокотень про те, як навчитися казати «ні» і зберігати час для важливого. Тому сподіваємося, що ці поради сьогодні будуть вам в нагоді. Ну, а ми переходимо на духовний сніданок і до вас скоро повернемось.